Друзі, вітаю! Я пані Лілія, завуч дистанційного ліцею «Меридіан». І сьогодні мій гість не просто людина, а людина, яка знайде все від Евересту до вашого загубленого зошита. Це наш вчитель, вчитель географії, пан Андрій Озарчук. І сьогодні він відкриє нам секрети вчительства і захопить нас так більше, ніж пригодницьке кіно. Отож, давайте сьогодні подорожувати разом. Отож, перша, перша наша рубрика «Чи правда, що вчителі географії?» Отож, пане Андрію, перше запитання до вас. Чи правда, що вчителі географії можуть намалювати карту світу з пам'яті, але губляться в супермаркеті?
Е, В супермаркеті головне е, не загубити гаманець, але карту кожен вчитель географії намалює по пам'яті.
Добре, приймається. Ідемо далі. Наступне запитання. Чи правда, що вчителі географії замість далеко і близько кажуть кілометрів двісті на північ?
Е, Інколи навіть на південь.
Окей, приймається. Наступне. Пане Андрію, чи правда, що всі вчителі географії вивчили всі країни світу, але досі не знають, як правильно пишеться Гондурас чи Гватемала?
І Гондурас, і Гватемала буде правильно, тому що це різні країни. Ось, але е, зізнаюся, навіть яким би не був професіоналом вчитель географії, ну всіх столиць, всіх країн світу, на жаль, вивчити, ну їх близько двох сотень, то нереально просто. Але більшість вчителів, звичайно, це все знають. Ну, але Гондурас і Гватемала, я відкрию секрет, вони недалеко один від одного розташовуються навіть.
Так. Прекрасно. Отож, ідемо далі. Останнє запитання цієї рубрики. Пане Андрію, чи правда, що вчителі географії постійно борються з питанням, а навіщо нам знати всі країни світу та їх столиці?
Для того, щоб знати, де найвище платять заробітну плату.
Щонайменше.
Да.
<laughs> Дякую. Перший наш рубіж ми пройшли. Наступні у нас буде серія запитань до вас як експерта, як вчителя, як чудову людину. Отож, давайте розпочнемо з нашого другого розділу, другого блоку. Отож, пане Андрію, скажіть, будь ласка, яка ваша головна зброя за увагу учнів? Карта світу, цікаві факти чи випадковий збій в Зумі?
Е, Випадкових зумів, з- е, випадкових збоїв у зумі дуже рідко бувають, але е, кожен інструмент по-своєму цікавий. Ну, я особисто дотримуюсь е, думки, що карта — це друга мова географії, і без, ге- без карти урок географії провести нереально. Але,
Тобто нею можна захопити увагу.
звичайно, але і кожен вчитель також має свої фішечки, якими також зацікавлює учнів на уроках.
Чудово.
Я, я свої секрети поки розкривати не буду.
І... Ой-ой, ну хоч трошечки відкрийте нам зовсім маль- малюсінькі, щоб ми піддивились. Гаразд.
Ну, мій секрет — це штучний інтелект.
Угу. Окей, добре, про це поговоримо далі. Скажіть, будь ласка, яка країна найкраще описує ваш емоційний стан після всіх онлайн-уроків? Спокійна Швейцарія чи вулканічна Ісландія? Можете обрати свій варіант.
Е, Я оберу свій варіант — Україна.
Україна. Так, приймається. Гаразд. Пане Андрію, наступне питання. Спробуйте нам пояснити, бо досі не можемо ми знайти і розібратися в наступному запитанні. Отож, чому учні можуть годинами блукати по Майнкрафту, але губитися на карті України?
Е, Тому що о, карта України не складається стільки з кубиків Майнкрафту.
Добре. Гаразд, ідемо далі. Розкрийте секрет і скажіть нам відверто, хто з людей вас більше лякає? Люди, які вірять, що земля пласка, або люди, які жодного разу не використовували Google Map?
М, ск- Скоріше ті, хто не використовували Google Map.
<laughs> Тобто вже вас не дивують люди, які досі вірять, що земля пласка.
Ну, більше того, є люди, які вірять, що вона квадратна або, а- або е, напівсферична.
Ага, ну і такі є. Гаразд. Ідемо далі. Ідемо далі і наступне питання. Якби географія була спортивною дисципліною, то яка з-поміж спортивних дисциплін у вас би асоціювалася з вашим предметом?
Ну, в мене географія асоціюється виключно з моїм улюбленим видом спорту — це футбол.
Чому?
Чому? Тому що футбол — це теж географія. І футбол це, це не просто вид спорту, футбол — це стиль життя.
Так.
І стиль життя, який, за допомогою якого можна пізнавати не тільки світ і е, окремі країни, а й подорожувати різними містами і невеличкими містечками, переглядаючи незабутні матчі Ліги Чемпіонів, Ліги конференцій, Ліги Європи, чемпіонати світу, чемпіонати Європи і ряд інших е, місцевих турнірів, місцевих чемпіонатів провідних країн не тільки Європи, а й усього світу.
Гаразд, записали, запам'ятали, взяли до відома. І наступне, останнє питання цього блоку. Пане Андрію, якби у вас була суперсила для дистанційки, для дистанційного викладання, що це була б за суперсила?
Інтернет п'ять джі.
Угу. Тобто це, це єдина суперсила, якої вам не вистачає.
Можливо, суперсила б збільшити кількість годин у добі.
Угу. Окей, записали. Наступне і останній наш блок. Звучить він так, продовжує речення. Я читаю, ви продовжуєте. Правильних, неправильних відповідей немає. Отож, перше запитання звучить так. Якщо ви заблукали в лісі, компаса і навігатора у вас немає. Дочекайтесь осені. Продовжіть, будь ласка.
Подивіться на мох і заспокойтесь.
<laughs> Мох заспокоює.
Мох заспокоює.
Прекрасно. Можна їсти, можна дивитися, можна до рани прикладати.
Можна навіть чаю, чаю заварити з моху.
Добре, добре. Гаразд. Наступне, друге запитання. Те ж саме. Продовжуй речення. Якби учні орієнтувалися на карті так само добре, як у TikTok, то...
Е, якби учні, так, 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 то, звичайно, було би е, більше трендів залітало би на карти світу, ніж у самому Тіктоці.
Угу. Тобто маємо взяти собі за мету ось досягти таких результатів.
Є таке, да.
Добре, наступне. А, якщо під час онлайн-уроку вчитель вимкнув камеру, це означає,
Е, що він зголоднів.
що він зголоднів <laughs> і пішов по перекусити. Гаразд, добре. І останнє
Я ніколи не вимикаю камеру, <laughs> майте на увазі.
маю на увазі і, і переконані в цьому, і знаємо. І останнє запитання. Отож, продовжує речення. Якби я мав сто гривень за кожні, а це точно буде на контрольній роботі, то я б...
Ну, звичайно, був би мільйонером. <laughs>
Ви другий, ви другий, ви другий е, вчитель, хто мав би уже бути мільйонером.
Як і кожен вчитель, я думаю.
Е, Дякую, пане Андрію. На цьому серія запитань закінчилася, але якщо після цих відповідей вам, друзі, всі, хто нас дивляться, не захочеться скласти карту нервових клітин, що загинули в боях за знання, то ми свою місію виконали. Дякую, пане Андрію, за цікаву розмову, за цікаву зустріч і сподіваємось на наступні наші зустрічі.
Дякую, пані Лілю. З радістю буду приймати в таких челенджах активну участь. Дуже сподобалось.
Дякую.